Отже, я так думав, молився, думав, як це укласти в якусь таку проповідь доступну. Не виходить. Якась така каша йде, набору істин, помазання, і я відчуваю це щось нове. І я, знаєте, залишив ситуацію просто на молитві вчорашнього вечора. Але як тільки я пробудився зранку, за 10 восьма, з першою секундою пішов текст. І я його записав, не редагуючи абсолютно. Послухайте, чи це не є певні пророчі речі. Ви готові? Давайте. Напевно, на це треба і голос Божий, і все життя мук, щоб це зрозуміти і вмістити. Давайте, отак, як воно йшло, так говорю. Прекрасні сторони пустелі. Як би ми не пристосовувались в цьому житті і не прикрашали собі наші мандри в вічність, ми все одно будемо все ще в світі, в місці віддаленому від лиця Отця. Пустеля залишиться пустелею назавжди, місцем кропітливого навчання, болючого випробування, важкого формування. Дорога до весілля, якою б святковою не була, це ще не весілля. Це поки що всього лиш дорога, яку треба здолати з її горами і прірвами. Але в цих мандрах серед терен до зірок, я згадав мої латинські уроки, per aspera ad astra, є славна сторона. Мандри і подорож до зірок не менш важливі за самі зірки. Господь виселяє людей з раю у пустелю світу, але дивно, що потім знову кликати їх назад у цей рай. В чому ж зміст цього всього? Спершу Господь творить людину, поселяє її в досконалому раю. Потім Господь виселяє її і виганяє людину з раю. А далі Він шалено призиває людину до раю, допомагаючи їй цей рай знайти і в нього увійти. Яка в цьому мудрість, коли Він у небі, а ми на землі? Який в цьому його задум, коли Він в прекрасному раю зараз, а ми всього лиш у злобному світі? Навіщо робити нам боляче? Вся людська натура, якою вона є, сама по собі, природня налаштована проти цієї Божої мудрості. Навіщо нам проходити через смерть по дорозі до вічного життя?
Чому б йому відразу не забирати тих, хто прийняв Христа в небо, і нагороджувати їх відразу за їхній вибір і віру в Бога? Навіщо Богові дозволяти, щоб життя віруючого, в серці якого є насіння вічного життя, було надто схожим до життя смертного, який також помирає, як усі, проходячи всі стадії болі від процесу життя на землі, і особливо болючу стадію закінчення життя на землі з її відходом у вічність. Це просто йшло. Тепер все ради порівняння, яке залишиться з людиною навіки. Все ради цього короткого болючого досвіду, який в серці людини буде мандрувати вже у вічності з тисячоліття в тисячоліття. Все ради цієї цінної пам'яті, як нам було важко, як нас боліло і як нам було мало всього. Все ради пам'яті зла, болі і недостачі в місці безконечного добра, спокою і достатку. Не знаю, чи ви дійшли, дожили вже до цього моменту життя, щоб розуміти це таїнство ось так. Але воно ось таке для мене. Людині потрібна печать пам'яті земного життя з його недосконалістю і недостачею, бо цей досвід допоможе людині потім берегти свою вічність і берегти себе у світлій її частині. Якою противною не була ідея короткого постельного земного життя людини з його поразками і болями в порівняно з досконалою вічністю, Господь у бездонній своїй мудрості вирішив, що це необхідна вступна частина нашого вічного існування. Це її увертюра, прелюдія, преамбула, пролог, інтродюція, ініціація, розминка. Називайте, як хочете. Без цього вступу не буде нічого. І саме в цьому вступі вирішується все, все, що буде далі, у безконечних і досконалих віках. Ми говоримо про таїнство короткого земного життя, особливо важкі його сторони. Йдемо далі.
Якщо ж ми думаємо інакше, думаємо, що ми мудріші за нього, і збудували б на його місці життя по-іншому, то історія Адама з Едему та прекрасного Люцифера в небесах завжди буде нас вчити, що ми помиляємося. Все, що починається прекрасно, без досвіду болі і ціни, закінчується погано. А історія Ісуса з Назарету на хресті буде навчати нас іншого Божого парадоксу. Все, що починається погано, зі смертного і гріховного, закінчується добре. Якщо довіритись Богові і прийняти життя таким, як воно є, без бунту і наших вигадок. Ти можеш злитись на Бога, коли проходиш свої випробування, і тоді ти пропустиш велику частину цієї цінності, яка захована у випробуваннях для твоєї вічності. Тепер парадоксальні висновки. Крім цінності любові Бога і важливості таїнства Його відкуплення, кожному з нас необхідний цей власний досвід випробування земним життям, життям поза раєм. Бо, на жаль, правда полягає в тому, що сама собою безгранична і безумовна любов не навчить нікого мудрості та зрілості. Сама історія спасіння доказує, що любов, яка створює навколо Адама і Єви ідеальні доскональні умови, не може їх вберегти і спасти. Щоб Адам і Єва оцінили ту безграничну любов і берегли на майбутнє її благодать, їм треба пізнати місце і час, де її немає. В оправдання Богові скажу, що це не Бог придумав такий шлях. Це людина завжди робить такий вибір. Вибір саме цього шляху. Бог всього лиш допомагає людині, яка пішла від нього, чогось навчитись і повернутись назад, але вже іншою. Можна сказати, що трохи підпсутою повернутись назад, але набагато мудрішою.
Як би ми не злились на Адама і Єву за їхній вибір, що повпливав на нас, змусивши нас жити цю болючу прелюдію на землі, ми кожний повторюємо їхній вибір і шлях. На початку ми ніхто не оцінюємо те, що маємо, не цінимо тими, хто нас любить, не бережемо те, що нам дають. Тому кожного з нас страшно цікавить те, що є за парканом любові. І рано чи пізно ми всі туди чомусь ліземо. А там на другому боці любові, де, здається, трава зеленішою, пси. І велика мудрість від їхніх укусів. І кожний з нас, хто перелазить забор любові, хоче отримати свій власний досвід. Яким же прекрасним є те зло, що Бог ховає від нас. І кожний, хто потім вже перелазить цей забор назад, покусаний, крім шрамів, повертається з великою і цінною мудрістю, яку буде повторювати у серці всю вічність. Бог правий. Він говорив, а я не вірив. Тільки Він любить мене безумовно. Більше ніколи, більше ніколи, більше ніколи. Кожний з нас щось втратив по дурості. Кожний з нас зробив вчинки і вибір, за який сьогодні шкодує. І здається, це зло і біль від втрати не зміниться ніколи. Але почни глибоко розважати над власним злом в світлі його любові, і ти обертаєш цю монету власних промахів другим боком, а там ти знаходиш мудрість. Мудрість необхідну для вічності. Мудрість послуху і довір'я Богові. Якщо ти цю мудрість отримав на власних шляхах, якщо ти перевернув цю монету власного зла, то ти готовий до вічності. Ти більше ніколи її не втратиш. Вона більше ніколи тебе не покинеть. Амінь.